Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! От стою я перед стієчкою своєю і видивляюся, що би вам сьогодні продемонструвати. Ось я думаю, що зараз я перемкну. І от так, ага, там ми багато чого передивлялися. І тут ніби багато чого ми вже передивилися. Так. Ага, о, я знаю. Отак от дві штучки я дістаю. І у нас буде ось така і ось така касетка. Так що, вважайте, я обрав. Зараз ми оці дві касеточки і будемо розглядати. А тепер давайте за стіл. А ми їх, звісно ж, відкалібруємо. І якщо відкалібрується, ми щось та і запишемо. Друзі, перед вами дві касетки. Бачите, як я обрав. Червоно-чорний такі от кольори. Чорного і червоного забагато. Як український прапор часів УПА. Ось такі от кольори. Ну, що ж, давайте щось почнемо цю сторонку. А ось цю почнемо ми розглядати. Трішечки всунувся я. Рамблер. Ніколи мені не відома в минулому така касета. От поки мені в руки не потрапила така. Rambler Hi-Fi Low Noise. Низький шум. Так. Угу. Renowned for quality. Коротше, щось мені взагалі не зрозуміло. Ось така лейбочка. Квіточка, я так розумію. Ну, на сніжинку точно не схожа, але на якусь квіточку точно схожа. І так, і тут квіточка. Давайте, значить, ось так ми і почнемо. 70-ті роки, а може і початок 80-х бокс. Нічого, як то кажуть, нічого особливого. Номеру немає. Так заглядаю. Немає. Так. Зсередини. Просто чорно-білий фон. Це навіть не фон, скажу, чорно-білі кольори. Не густо. Дуже багато місця для трек-ліста. І що просто лейба Rambler Worldwide Renowned.
Друзі, перекладіть, що у нас це означає, і напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво послухати. Я, в принципі, міг би і сам, але думаю, ви ж теж можете, да? Ну і заодно прокоментуйте мені у відео. Так. Ну, червоно-чорні кольори, да. Гарно. Гарно. А ось тут у нас, дивіться, що написано. Зроблено в Сполучених Штатах з комплектуючих з Малайзії. Тобто комплектуючі малайзійські. Ви уявляєте, мені отакі касети ніколи не траплялися, особливо малайзійські. Ну, то, що там зробили в Штатах, це одне, але комплектуючі Малайзія. Ну і зверху гарантійні всякі тексти. Тра-та-та-ра-та-та-та, тополя. Дуже багато. Папір, до речі, ну, він не товстий, але й не тонкий. Щось таке середнє воно. От. Ну і сама по собі касетка. Не знаю, що мені нагадує, але якби це Японія була, ну, можна було б подумати, що це TDK. Хоча відштовхує от саме ось цей рельєф, а він такий, секунду, ось такий, во, бачите? І я не... <laughs> Якщо дуже придивлятися, це якась локшина. <laughs> От, і невідомо, що це таке. Ну, явно ж не TDK, якщо це комплектуючі Малайзія. Бачите, і тут же ж так само USA, висока якість касети, комплектуючі з Малайзії. Рамблер. Блін, от ніколи не бачив, не чув, але бачите, от я маю в своїй колекції ось таку, шукаю я серійник, не можу я знайти, його нема. До речі, зібрано непогано. Бачите, теплового зазорчику немає. Ніби все добре. Ну, зібрано і якісно. Гвинтики нормальні. Так, поклеєно. Ну, скажімо так, відносно рівно. Трішечки цей край правий ніби сповзло, але ще більш-менш нормас. Друга сторона, ну, рівно, поклеєно рівно. Так.
Все, вроді би, так непогано зроблено. О! А от стрічка. Стрічка. А що ж мені нагадує стрічка? Ну, якби це була Європа, то, можливо, я би подумав, що ракорд дуже схожий на там BASF чи Agfa. Але так як це зібрано, зроблено в Штатах, то, можливо, Тріемовський на скотч. Ух ти! Отака, дивіться, гарненька стрічка. Така руда, я б сказав. Давайте ближче. Світло добавимо. Сьогодні знову пасмурно, але завжди так. Сонця дуже мало. Дивіться, лаку ніби як не пожаліли, непогано налакували. Має такий виразний рудий, червоно-рудий колір. Уже близько, навіть близько до коричневого, але все одно от якось рудим. І все ж таки рудий я її назву, да, рудий. До коричневого таки ні. Не хочу. Ось. Така цікава касетка, яка зроблена в США з комплектуючою Малайзія. Ось такі, друзі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи взагалі ви такі колись бачили. Тому що для мене Rambler такий бренд невідомий. В своїй колекції маю єдину касету Rambler. Господі, можна язика трошки поламати. Rambler. Ось так от. Ось такою квіточкою. В червоно-чорних кольорах. Ось тут, а тут червоно-білі. Ну що ж, давайте наступну. Наступна взагалі цікавенька. Ну, ця касетка, я даю 99,9%, що це Гонконг. Називається, бачите, Jam. Jam, причому її хронометраж 46 хвилин. Так, ну давайте подивимося ближче. Так, бокс. Бокс не... Що ж мені нагадує бокс? Так, тут був якийсь бренд, але його нема, лишилося тільки місце. Так, але дуже схоже, ніби як на TDK.
Але і не TDK, але щось от, да, оця от ямочка під пальцем нагадує TDK. Ну, але ні. Ні, бачите, стопори плоскі. Господи, повилітало вже в голові, стільки касет вже перемішалося в голові, що зразу згадати, на що схожий бокс, але це не суттєво. Бокс є бокс. А ось, ну, папір такий, ніби непоганий, але й не лощоний, як кажуть. А він такий, типу, картон. Картон. Так, у нас тут написано якийсь... А, до речі, о, гадати не прийшлося. Made in Hong Kong. Однозначно. Бачите? Йошін. Оце логотип Йошін. Йошін мені теж щось таке невідоме. Де колись попадалися касети Яшімі. Але це не воно. Йошін. І бачите, є навіть лейба якась. Йошін. Ось так от виглядає внутрішня сторона цієї поліграфки. Ну, а зовнішня, ось ця от, скажімо так, сіточка з металізованого такого сірого кольору. Тільки під кутом можна щось таке побачити, сіреньке. А якщо це Джем, скоріше, тоді це у нас що? Модельний ряд, а бренд Йошін. Або все ж таки просто Джем. Тут доволі просто торець, нічого такого зайвого немає. Просто джем посередині і все. Ну і ось ця сторона. Низький шум, джем. Ну, все дуже скромно, але такого голого, пустого білого місця немає. Розмалювали, скромненько розмалювали. Ну і то добре. А ось касетка. Да, вона, до речі, дуже схожа от на всі ці китайські підробки. Але якось от трішечки не так. Бачите, прямокутним зробили місце під наліпку. Дешеве таке віконечко. Такі попадалося. Якщо я не помиляюся, на фермейтах такі от є і схожих касетах. От. Так, зібрано. Ну, теплового зазорчику немає, так. Але, ні, от пальців навіть провожу, є несостиковка. Тобто от чіпляється сюди. Це говорить про це, що, бачите, от як воно зібрано.
Так, воно тако ближче. Ось тако. Кривенька. Кривенька касетка, кривенька. От. Ну, таке собі. Але, як то кажуть, маю собі в колекції ось таку касетку. Ну, давайте спробуємо подивитися, що ж там за стрічка. Чи китайська, чи не китайська. Ну, Гонконг. Гонконг робив і хороші касети. Такий от напівматовий прозорий ракорд. Не зовсім прозорий, а напівматовий. Склеєчка і стрічка. Так, стрічка, стрічка. Треба ближче нам підібратися до неї. Так. Ну, тут, бачите, коли збільшується, видно, що це кузов, як то кажуть, неякісний, такий собі. Ну і стрічка теж, як на мене, до ідеалу дуже далеко. Вигляд простих підробок касет по типу Йоко, Вагдамс, Яшімі, Тушімі, от таких от бредятин. Ну, подивимося, що покаже нам калібровка. В цій касеті я, як то кажуть, сумніваюсь. А от на рахунок Rambler стрічка виглядає гарно і, можливо, вона покаже нам якийсь результат. От якась з них, і якщо відкалібрується Rambler, значить на неї будемо писати. І на Gem, ну, якщо відкалібрується, можна буде спробувати. Так що йдемо до деки. І першою відкалібрувати я пропоную все ж таки Gem. Чому? Та тому, що просто я в ній сумніваюсь. Тобто маю касету в своїй колекції. Бачите, до речі, ще і тоненькі набіки в неї. Тобто ознаки дешевої підробки є. Ну, але давайте все ж таки. Деколи бувають такі гидкі такі каченята, показують іноді непогані результати. Так, ну мотається ніби нормально. Калібровка. Ну, <laughs> бачите, взагалі. Якщо біас я в мінус впритул вивернув. Так, якщо догнати нам рівнем, Ну, ось так от. Навіть трішечки більше можна. Ну, давайте. Ще можна, допустим, калібровка еквалайзером. Бабах! Йо-моє. Невже це можна отак от щось там? Спробувати може записати, чи як? Ось так. А давайте спробуємо, да. Вдруг. Ну, дека, як то кажуть, справилась. Запишу буквально, можливо, частину треку. Спробуємо почути, що ж там так грає. Ну, що буде грати. Так, запис пішов. Погнали. Ой, а шуму багато. Друзі, запис я спинив. Я думаю, ви встигли почути. Ну, так, касета, звісно, під запис не підходить. Так, ми витягнули і нібито там, скажімо так, під якусь там шнягу може і вистачить, але для чого? Нехай ця касета лишається просто в колекції. Хіба що колись знайти 46 хронометраж якоїсь нормальної стрічки і поставити сюди, щоб можна було використовувати. Хіба що для цього. Так, а тепер на черзі Рамблер, який зроблений в Америці з комплектуючої Малайзії. Прям самому цікаво. Так. Перемотку.
Ну, мотається ніби легко, але трішечки шумна. Шумна. Так. Давайте все на місце. Повертаємо всі ручки. Dolby. А теж виключимо Dolby. Ну що ж, давайте. О, ну тут щось може бути. Треба, да, підняти нам BIOS. Отако. BIOS підняти. Ну, от якщо рівень практично на середині. Ні, от на середині. Чуть-чуть в мінус. Ось так. Касета відкалібрована. Ну, ручки ви самі бачите. Рівень буквально там трішечки ліворуч. BIOS, ну, не до упору, але все одно дуже багато. Ну, витягнули. Витягнули. Давайте спробуємо записати. Запис пішов.
І що я вам скажу, друзі? Ну, джем навіть на хліб не намастиш. Не самий гірший варіант, звісно, але під запис не годиться. Суто колекційний варіант. Все. Або стрічка під заміну. До речі, наби, зараз я вам покажу, бачите, вони теж тонесенькі. Це ознака тих дешевих підробних касет, тобто тут дохіра всього такого неякісного. Ця не підходить під запис. Рамблер. Можливо, в ті роки 70-ті це було і норм, тоді були стрічки дуже багато, вони шумні були. Тримає нормально і низи, і високі, але теж касета шумна. Ну, скажімо так, американці свою задачу виконали, вони зібрали, і зібрали якісно, фактично, а комплектуючі від Малайзії, ну, трішки, звісно, уступили. Хоча не пожаліли лаку, бо подивіться, касета доволі непогано виглядає, то в смислі стрічка. Дивіться, вона майже навіть просвічується, як деякі касети від TDK. Навіть трішечки просвічується. Можливо, ні, ну, скажімо так, щось дуже скромненьке, простеньке записати можна. Цю стрічку можна залишати, не обов'язково її на заміну, вона може залишитися.
Стрічка. Ну да, і видно, що по ЛПМ її вже ганяли непогано. Є ресурс від неї, як то кажуть. Переписати, записати, все можливо. Ця ще так де-ніде може піти. От. Ця однозначно під заміну або просто на полочки, як то кажуть, має стояти. Друзі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих касет. Та от вирішив сьогодні побалувати вас такими чудернацькими тваринками зі світу касет. Рамблер і Джем. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, не жалійте свого пальчика, поширюйте відео, нехай про нас знають більше. На цьому все. Слава Україні!